Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Терези на розклад пасьянса на період з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Планета Місяць – це якась таємниця, батьківські обов'язки, а також нічна пора доби. Обирайте те, що для вас важливо. Пасьянс та Таро показує, як саме розташувалися планети і які активізувались події, котрі можуть відбутися. Але ми також маємо на них якось впливати, так як нам потрібно. Тут у вас стрілочки догори. Вони показують, що ваші дії та події будуть гарно, ось так, друзі, будуть гарно відбуватися. Впевнено йти вперед. Ось тут гроші. Це може бути ваша зарплатня або, наприклад, перекази якісь. Ось тут державна установа і гроші. Корабль. Це новий проєкт або далека дорога, можливий переїзд, або, наприклад, по роботі, відрядження. Щось дуже потужне. Ось тут череп, квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Будьте уважні до свого здоров'я, а також перевіряйте квитанції або підклеюйте, або якось, щоб вони не могли загубитися. Ось тут недостовірна інформація. Коли будете щось оформлювати, будьте обережні та уважні. Перепровіряйте. А ми прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій.
Знак зодіака Терези на період з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Знову ж таки повторюється планета місяць, батьківські обов'язки, обов'язки, а також нічна пора доби, а також якісь таємниці. Ось тут документи. Можливо, хтось, наприклад, проходив лікування або обстеження, і ось тут вам дадуть гарний результат. А можливо, ці документи не стосуються вашого здоров'я. Вони самі по собі. Тут у вас покровитель, це реальна людина, котра вам чимось допомагає. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на завершення вашого тижня. Не забувайте, друзі, про ретроградний Меркурій, котрий буде з двадцять третього лютого на цілий місяць. Це період, коли не можна заключати нові договори або купувати нову велику техніку. Можна тільки дороблювати те, що ви розпочали раніше. Пам'ятайте про це і розпочинайте, якщо ви щось запланували саме зараз, а потім будете тільки продовжувати. А у нас з вами третій розклад завершення вашого тижня. Знак зодіака Терези на період з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Наприкінці тижня вас чекають якісь гарні події, вони можуть бути пов'язані з вашою родиною. Дізнаєтесь гарну новину або щось таке, щось буде відбуватися. Ось тут у вас недостовірна інформація. Це стосується якихось пліток або інформації, котра не відповідає дійсності. Вона може бути як по роботі, так і по ваших особистих справах. Знову ж таки, повторюється покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ось ця недостовірна інформація, вона також може бути від покровителя. Помиляється будь-хто. Іноді навіть людина, котра хоче вам зробити якусь допомогу, може помилитися в якихось або в датах, або в чомусь. Тут у вас документ. Зверніть увагу, друзі, документ випадає на якісь гарні події стосовно вашої родини. Тут у вас добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Зверніть увагу, друзі. Сьогодні з вами на колоді мадам Ленорман подивимось для знака зодіака Терези. Застереження, карта Якір та порада. Карта дерево. Зверніть увагу, друзі, якір – це карта стабільності, але в застереженні вона вам показує, не треба зупинятися. Зупинятися, або, я б сказала, буксувати, якось щось на одні, на одному і тому ж місці, коли людина не може щось вирішити, і вона зупинилась, і всі свої процеси зупинила, і щось думає, думає, не може вирішити. Ось тут вам таке застереження в якості поради.
Не зупиняйтесь, якщо буде необхідно, зверніться до якихось фахівців для того, щоб ваша справа була вдалою. А порада – це дерево, зростання, укріплення та розвиток. Вон, дерево може воно стосуватися родини або фінансів. І порада полягає в тому, що якщо ви все будете робити правильно, своєчасно, все буде у вас складатися так, як ви про те мріяли. Мабуть, мається на увазі не зупинятися і прямувати вперед впевнено. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Бажаю вам гарного тижня. Завжди запрошую на мій канал на перегляди моїх нових відео. На всіх знаків зодіаку.